Всім привіт! Сьогодні я хочу відволіктися від проходження та спробувати іншу тему по П В З. Тому сьогодні в нас буде двадцять п'ять фактів, секретів і фішок рослин, про які ви могли не знати. Саме мені було цікаво створювати дане відео. Надіюсь, що і вам буде так само цікаво його дивитись. Отже, бажаю вам гарного перегляду, а ми розпочинаємо. Льодяний горохостріл. Мало хто знає, але він дійсно хороший гравець в теніс. Е, навіть не питайте. Але якщо серйозно, то з таких цікавих фішок в нього є шанс вистрелити замороженою кулею, яка заморозить зомбі повністю. А оцей факт, я думаю, вже знають всі, але все рівно про нього скажу. Льодяна горошина, яка пролітає через пеньок, розморозиться і стане звичайним горошком. Далі йде протилежна частина льодяного горохостріла, а саме вогняний. Факт, який мало хто знає або ігнорує, це те, що вогняний горохостріл має жіночий рід. До речі, вона також з невеличким шансом може пульнути в два рази сильнішим горохом, який вже буде синього кольору. А ще вона єдиний горохостріл, який не використовує при ульті горох, а замість цього підпалює всю лінію. Повернемось до горохострілів трошки пізніше, а зараз у нас могилоїд. На вищому рівні могилоїд не тільки з'їсть могилу швидше, а ще й після цього зірветься в радіусі одної клітинки, як це робить міна. Гаряча картопля також має схожу механіку. Під час того, як вона розморожує рослину і в цей момент там знаходиться зомбі, то він буде отримувати урон. Картопля міна. Чим вищий рівень, тим більше картоплин вона буде викидувати. Без прокачки вона викидує лише дві. Це й стосується до історичної міни. До речі, щодо неї, вона зможе зривати навіть не три на три, а майже все поле. Чомпера бафи також не обійшли. Тепер він може посмакувати до двох і більше зомбі без ка де на пережовування. Кабачок. Починаючи з третього рівня, він стає набагато сильнішим. При першій атаці він не зникає, а повертається в початкове місце, звідки може зробити ще одну атаку. Цибуля. Цибуля почне накладати не тільки стан, а ще й отруту, яка потихеньку буде вбивати зомбі. Льодяний салат айсбергу. Після того, як пройде ефект заморозки, на зомбі буде накладено легке примороження, яке сповільнює рух зомбі. Але якщо ще більше прокачати, то він зможе заморожувати не одного, а декілька зомбі. Швидкий горох або зубастик горох. Він, як правило, може з'їсти будь-якого зомбі на своїй території, але щелепа в нього не п'ять метрів, тому ясне діло, що гіганта з'їсти він не зможе. Отже, замість цього він буде випускати ряд куль по ньому.
Так само будь з якими роботами, бо метал це не м'ясо, тому ні. Також він не може з'їсти зомбі, який літає, або сидить на воді, ну в принципі логічно. Бумеранг. Бумеранг — це рослина, яка не буде отримувати урон від свого же снаряду. Він просто буде ловити бумеранги назад і все. Пеньок. Не всі знають, але після того, як його з'їдять, він зірветься, підпаливши всю лінію. Mega Gatling Pea, а саме горохокулеметник, в даний момент це єдина рослина, яка може ультанути сама по собі. До речі, після цієї же ульти він вже буде стріляти не чотирма кулями, а п'ятьма. Тому зрозуміти, що він стріляє п'ятьма кулями, можна по його шолому. Взагалі пофіг на оці фішки і факти, коли найголовніше, що вам потрібно знати про кулеметника, це те, що він ходить в спортзал. Як я й казав раніше, не питайте. Гіпногриб. Всі ми знаємо, що зомбі, з'ївши його, стане за нас. Але чи знали ви, що на тварин він працює по-іншому? Вони не можуть його з'їсти, а лише кусати. <laughs> Тому це просто ідеальний спосіб їх контрити. Шипи. Якщо ви розташуєте шипи прямо на квіти, то зомбі не зможе наступити на них. Тому ваш рівень з такою фішкою стане звичайним. Репітер має прикол в своєму імені. Якщо його перекласти, то це буде повторювач. Але в цій же назві є слово пі, що означає горох. Думаю, ви зрозуміли, яка тут гра слів на англійській мові. Зомбі-под. Зомбі, породжені зомбі-подом, також взаємодіють з цими калюжами і переходять на інший ряд. Імітатор. З невеличким шансом може викидувати будь-якого зомбі. Але чи ви знали, що він також може викинути гарантюа? Поки це всі секретні факти, фішки і механіки, які я зміг знайти. Надіюсь, вам було цікаво, і якщо ви хотіли такого більше, дайте мені знати.